Дуже цікаве питання стосовно е, неба богів. Е, Над Україною цього року було видно північне сяйво.
І неодноразово.
І неодноразово, і навіть ми в Києві могли його бачити.
Так, я навіть зафотографував і віддав фото у пресу.
Скажіть, будь ласка, а чи повториться це ще і чи не є це знаменням? Якщо є, то яким?
Ну, це і є знамення. Справа в тому, що е, покійний мольфар Нечай, до речі, я з ним і спілкувався, і писав про нього, і інші мольфари Карпат, вони сказали, що ситуація має змінитися на користь України, часи мають помінятися. І не тільки Україна, а взагалі добрі сили по всьому світу мають почати перемагати. А перед тим, як знамення, буде дуже багато світлових явищ в атмосфері. Світлових явищ в атмосфері. І ми бачимо кілька полярних сяйв, двічі комети, падіння метеориту,
Угу.
різні гала, гірські привіди, таке навіть явище, як Карпатський шторм на Піп Івані Чорногірському, Брокенські привіди.
Угу. А Карпатський шторм, це ж він був от недавно.
Так, Брокенські привіди так звані.
Що таке брокенські привиди?
Брокен – це у Німеччині така гора, як у нас Лисі гори, де з'являються різні, різні надприродні сили.
Угу.
Брокенський феномен – це коли сильний туман, і в тумані видно привіди.
Угу.
Ці привіди виростають з вашої власної тіні. Ви йдете у гори, відкидаєте тінь, а оскільки там оптичні різні явища, ці туман як лінза працює оптична, то ця тінь збільшується і стає величезним, величезним привідом.
Угу.
Люди не знали цього і боялися цих привідів, там інфаркти, інсульти. Люди казали, що там живуть страшні чудовиська, і обходили десятою дорогою ту гору. Це, це гала сонячні, гала е, місячні.
Угу.
Стільки було явищ, навіть оцей пісок з Єгипту прилетів, сонце його освітило, і небо стало жовтим. Я все це фотографував, писав і в, і в соцмережах, і в пресі віддавав матеріали. Постійні світові феномени в небі. Їх багато, не тільки північні сяйва, багато феноменів, а то і кілька феноменів накладене один на інший.
До чого ці знамення? Це до нової епохи, до зміни?
Так, саме так. Це сигнал усьому людству, бо це не тільки над нами було, а над всіма країнами світу, що йде нова епоха, що будуть різкі зміни, готуйтесь.
Як ви думаєте, наступного року чи чекати нам якихось кліматичних, сейсмічних змін, чи буде змінюватися ландшафт?
Ну, буде, він вже змінюється, але у нас він не дуже буде змінюватися, тому що, якщо ви знаєте, то під, е, стоять в основному різні країни на великих кристалічних щитах е, із різних порід каменю. Україна стоїть на щиті гранітному, він дуже великий, дуже-дуже міцний.
Угу.
І тому в нас не можуть бути дуже сильні землетруси, а якщо будуть, то ландшафт не сильно зміниться. І така плита стоїть під Україною, друга така плита стоїть під Індією. Всі інші країни, там таких міцних плит нема, там можуть бути ландшафтні зміни.
Угу.
Тобто це сам Бог, коли створював землю, під Україною, під Індією заклав кристалічні щити. Це не просто так. Кристали ж вони в собі вміщують енергію, інформацію, багато що. Тобто це якась задумка вищих сил.
Угу. Якщо Україна є такою благословенною землею, то чому ж так багато горя тут стається?
Ну, тому що була планетарна ніч. Коли є пророцтво про, ви знаєте, Манвантара. Манвантара – це Вселенський день, Вселенська ніч. Чи повторити?
Розкажіть.
Справа в тому, що якщо брати ведичні, ведичну культуру, там є Манвантара. Спочатку від Бога Вішну відходить Брахма, який створює Всесвіт. Він заряджається енергією від Вішну. Після того створює Всесвіт. Спочатку йде ранок, Сатья-юга. Все гарно, тому що Брах, Брахма повон сили, і він все, все ідеально йде. Ніяких воєн, ніяких катастроф, люди живуть кілька тисяч років, усі здорові, нічого такого поганого нема. Це як рай наступає. Після того наступає обід, двапара-юга. Брахма трохи втомився, але ще може підтримувати Всесвіт. Після того йде трета юга, це вечір. Він вже взагалі втомився, але ще бере себе в руки і щось робить. А після того він повністю в трета югу всі свої сили втрачає, випадає в сон і знову випадає у вішну, щоб набратися нової енергії. І стається калі-юга. Це Брахма спить, і ми живемо у кошмарі. Після того він набирається сили від вішну, повертається, і знову починається сатья-юга. І ось так. Наша, наш всесвіт, Манвантара має термін мільярди років, але є манвантари поменше. Там галактична, зоряна, планетарна. Планетарна манвантара, вона не так багато там, ну, тридцять шість тисяч років плюс дванадцять. Ну, тридцять шість тисяч років це Сатья-юга, двапара-юга і трета юга, і дванадцять тисяч років планетарна ніч, Калі-юга, а потім знову цикл повторюється. То ось якраз і закінчується планетарна Калі-юга починається, починається планетарна сатья-юга, яка буде длитися, ну, десь тридцять шість тисяч років. І якраз ось зараз злам. А в Бхагавадгіті там написано про це, що почнеться злам епох, коли Сонце, Місяць, Юпітер будуть знаходитися у знаку Рак у благоприємних аспектах до зорі Сіріус. Тоді почнеться злам. А це інсталяція була восьмого липня дві тисячі тринадцятого року.